Вже традиційно на вихідних Сили оборони України з подвійною наснагою луплять по ворогу, як на тимчасово окупованих територіях, так і, звичайно ж, на болотах. Тому що мінімум п'ять прильотів по важливих військових інфраструктурних об'єктах Російської Федерації. Роберт Бровді Мадяр, очільник сил, сил безпілотних систем, порадував ударом по одному з ключових нафтопереробних заводах, а в тимчасово окупованому Криму наші гурівці, сили спеціальних операцій трощили в прямому розумінні все, що працює на військово-промисловий комплекс Російської Федерації. Окрім того, друзі, є хороші підриви на Куп'янському напрямку, а сьомий корпус десантно-штурмових військ, який опікується Мирноградсько-Покровським напрямком, продемонстрували, як вони луплять цілі колони ворога. Ну і, звичайно, з вами поговоримо про те, що сьогодні в неділю і завтра в понеділок відбувається в Берліні зустріч президента України Володимира Зеленського, нашої делегації разом з європейцями і представниками Білого дому, не американцями, не Сполученими Штатами Америки, тому що це Стів Віткофф, спецпредставник Трампа, і, звичайно ж, зять Трампа Джаред Кушнер. Про це все детально проговоримо. І загалом наперед хочу вам сказати, що Україна відмовляється від тих капітуляційних пунктів так званого плану миру від Росії – США. І далі будемо говорити, що відбуватиметься. Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні у нас неділя, чотирнадцяте грудня. Давайте разом з вами оглянемо найкращі новини, найсвіжіші новини і, звичайно, їх проаналізуємо. Не забувайте підписуватись на цей ютуб канал, ставити вподобайки, писати, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання, друзі, все вітається. Давайте разом просувати україномовний контент і боротися проти російської пропаганди. Почну з того, що Роберт Бровді Мадяр і сили безпілотних систем влупили не вперше по одному з найключових, найбільш ключових нафтопереробних заводів Краснодарський край, ен пе зе Афіпський. Давайте покажу кадри. Гарно бабахало. Ой, гарно. Ви чуєте ці глибокі, хороші звуки. Друзі, нагадаю вам, що по Афіпському нафтопереробному заводові, це, до речі, недалеко від Новоросійська, в цьому напрямку, ви його добре знаєте, востаннє сили безпілотних систем били двадцять дев'ятого листопада, два, трошки більше як два тижні тому. У ніч на чотирнадцяте грудня оператори першого окремого центру сил безпілотних систем здійснили удар по Афіпському нафтопереробному заводу у Краснодарському краї Російської Федерації. Він розташований на відстані триста вісімдесят кілометрів від лінії фронту. Що це за заводик? Нагадаю вам, є одним із ключових нафтопереробних підприємств півдня Росії. Його проектна потужність становить понад шість мільйонів, там шість мільйонів двісті п'ятдесят тисяч тонн нафти на рік. А це орієнтовно, друзі, немало набагато, понад два відсотки від загального показника по всій Росії. Основна продукція заводу – це бензин, дизель та авіагаз, які використовуються для забезпечення армії Російської Федерації. Влупили гарно, ви бачите.
Загалом, ви знаєте, що по нафтопереробці, по нафтоперекачці, по відвантаженню, по транспортуванню все контролюють наші вогневі підрозділи. Окрім цього, на болотах, друзі, є така собі база Урюпінська, це Волгоградська область. Вона складається з цілих вісімнадцяти резервуарів. База приймає нафтопродукти від постачальників, зберігає їх, а потім відвантажує для доставки клієнтам. Давайте я вам покажу, як доставили наші сили оборони цим клієнтам наші безпілотники. Ви подивіться на ці влучання. Ось. Там такі крики, така нецензурна лексика, на жаль, не можу вам увімкнути, але, до речі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, там все без цензури, зі звуком, красиво. І, до речі, там я покажу вам, вже показав, як наш сьомий корпус десантно-штурмових військ відпрацював біля Гришини на Покровському напрямку. Окрім Волгоградської напрямку, друзі, били по Донецьку, тимчасово окупованому, били по Запоріжжю, там Тор-М ліквідували, ну і Крим. Крим страждав, друзі, мається на увазі Крим в розумінні інфраструктура і військові формування, які там мають окупанти. Ну, в першу чергу, друзі, в Джанкої вражена електрична підстанція Джанкой триста тридцять кіловольт. Підстанція використовується для зв'язку з енергосистемами Херсонської та Запорізької областей по двох лініях електропередач на Каховку та Мелітополь. Давайте традиційно ми з вами дивимося завжди на мапу і вивчаємо, що відбувається там чи на, в тих напрямках, де працюють сили оборони. Джанкой, ви знаєте, це ключовий хаб, до речі, друзі, в тимчасово окупованому півострові. Ось цей Джанкой влупили сюди, ну і зрозуміло, що йде воно, лінія електропередач на вже сухопутню частину, сухопутну частину України, ем, тимчасово також окуповану. Ну і, звичайно, відпрацювали, друзі, гурівці наші і сили спеціальних операцій. Відпрацювали просто феноменально. Давайте я вам продемонструю. Влупили потяг. Де влупили? Давайте спочатку покажу на карті, а потім візуалізую тими кадрами, які нам показали наші сили спеціальних операцій. На ходу був ем, потяг, і наші оператори дрону, вони ж феноменально працюють, зуміли його впіймати і добити. Дивіться, є біля Джанкої Красногвардійське і нижче Миролюбівка і Бурштинове. Ось біля Бурштинового якраз направлявся цей потяг, я так розумію, в бік Джанкої, а це тридцять три кілометри. Наші сили оборони впіймали цих негідників. Демонструю вам ці кадри, просто феноменальні, і розповідаю, куди ще вдарили. Давайте я зроблю ось так, от так буде значно краще видно. Ось.
От так от. Що відомо? У ніч на чотирнадцяте грудня підрозділи Сил спеціальних операцій здійснили ураження ворожих цілей на тимчасово окупованій території в Донецькій області та в Криму. В окупованому Криму, як ви бачите зараз, поблизу населеного пункту Бурштиново удар Б П Л А уразив потяг з паливно-мастильними матеріалами, який йшло, звичайно ж, для війська Російської Федерації. В Донецькій області в районі населеного пункту Мар'їнка сили спеціальних операцій уразили станцію радіоелектронної боротьби. Ось ви бачите, Волна два. А в районі населеного пункту Докучаєвськ здійснено ураження центру підготовки операторів еф пі ві дронів. Це дуже важливо бити по місцях дислокації операторів дронів, ну, тому що ви знаєте, в дронах, на жаль, ворог нас переважає в кількості. В якості точно ні, а от в кількості також. Це відпрацювали наші ССОшники. Друзі, і в Донецьку також в районі самого населеного пункту наші оборонці влупили дуже прекрасно в ремонтну базу. Я вам зберіг ці кадри. Ну, виглядає неймовірно. Ось як вона виглядає, ця ремонтна база, там все палає. Ось ви побачите. Вогонь охопив, я так розумію, це підприємство, де вони лагодили і техніку, і ем, інші засоби, які кидали на фронт. Приліт масований, там все вигорає. Знову ж таки, в Телеграмі є все без цензури, зі звуком, бо тут показати, на жаль, не можу. Крім того, друзі, підопічні головного Кирила Буданова і примари, головне управління розвідки. Примари взагалі, я вже казав, що вони Крим, напевно, знають як своїх п'ять пальців, тому що вони щодня там працюють. Був період, до речі, десь півмісяця тому, коли вони півтора-два тижні працювали по Донецькому напрямку, коли там була надзвичайно важка ситуація, я так розумію, що примари дислокувалися туди і там трошки повибивали ворога, і, до речі, біля Донецького аеропорту, і в, в Авдіївці, Селидове. І тепер повернулися до нашого Криму. Що відомо, чотирнадцятого грудня наші майстри спецпідрозділу Головного управління розвідки Міністерства оборони, покажу вам, звичайно, ці кадри. Дивіться, ну ж як примари працюють, не показати, як працюють примари. Ось ці кадри наших примар. Відомо наступне. В межах системної роботи на території окупованого Криму спалили дві ворожі дороговартісні радіолокаційні системи. Точних ударів завдали по російських Каста два Е два та дев'яносто шість Л шість, яка входить до складу зенітно-ракетного комплексу С чотириста. Його експортна назва «Тріумф». Аби ви розуміли, це дуже дорога штука, РЛСки саме до зенітних комплексів. Та й загалом, я вам розповідав не раз, що зенітно-ракетний комплекс С чотириста, коли росіяни його продають за кордон, він коштує орієнтовно до півтора мільярда доларів. Тільки Туреччині вони дісталися дешевше, там один і двадцять п'ять мільярда, але зараз Туреччина від них відмовляється на користь контрактів з США і літаками еф тридцять п'ять. Та й загалом, не раз я вам розповідав, як себе м- погано проявили С чотириста, в тому ж таки Ірані при там кількаденній війні з Ізраїлем. Друзі, пригадуйте, дев'ятого грудня я вам розповідав, що розбився Ан двадцять два російський в Івановській області, там є водосховище Уводське, і ми, ми тоді, я ссилався тоді на експертів, які розповідали, що насправді це демонструє, що дуже і дуже великі проблеми є в авіації Російської Федерації. Так от, це було дев'ятого грудня, зараз з'явились кадри падіння Ан двадцять два. Аби ви розуміли, я вам зараз продемонструю, це справді демонструє без, ну, неякість, неспроможність росіян ем, ремонтувати, підтримувати навіть такі літаки, як Ан двадцять два. Вони старі, вони з середини минулого століття, але ви подивіться на кадри. Вони, він падав, він розвалювався вже в повітрі. Ось, нарешті, є ці кадри. Ви бачите, він вже на, фактично розлетівся на дві частини. От від нього якісь друзки відлітають. Є ще з іншого ракурсу відео, подивіться також. Він навіть не розбився. Він вже розбитим, <laughs> можна сказати, опинився на землі. Ви розумієте, наскільки, в якому жахливому стані має бути авіація Російської Федерації, що їхні літаки розвалюються в повітрі. Такого не бачила жодна цивілізована країна на нашій планеті. По Куп'янську, друзі, нагадаю вам, давайте перейдемо на мапу. Операція триває. Ви знаєте, що дванадцятого грудня Володимир Зеленський побував біля Куп'янська, і це дуже важливий сигнал. Також я вам про це розповідав. І зараз нагадаю саме чому. Саме чому нагадаю, це дуже ключове. Бо, пригадуєте, я казав, що одні кажуть, та для чого туди приїздити, це дуже небезпечно, інші кажуть, піаряться. Це серйозний сигнал і меседж Сполученим Штатам Америки. І фактично таким чином Україна продемонструвала, наскільки є Сполучені Штати Америки непрофесійними, тобто Білий дім, заангажованими, проросійськими і взагалі негідниками, цинічними негідниками. Але спочатку нагадаю, що з квітня місяця і по сей час на Куп'янському напрямку також працюють і сили безпілотних систем Юрія Федоренка, «Ахілес». Так от, він продемонстрував кадри, як вони луплять по трубі. Ось ці кадри, дивіться. Це труба газова, яка, якою росіяни проходили кілька кілометрів, комфортно собі пролазили і заходили на північ Куп'янська. Дуже добре. Ну, про Юрій Федоренко пише, що використали три тонни вибухівки. Це дуже багато, можливо, справді так. Я не піротехнік, але найважливіше, чому саме зараз? Чому раніше їх не підривали? Це зовсім не докір, я не вправі докоряти, так? Мене, мені просто справді цікаво, чому раніше не підірвали цю трубу. Але зачистка триває, робота по Куп'янську, друзі, триває. Е, намагання з правого на лівий берег через річку Оскіл дотискати ворога сили оборони здійснюють. Не забуваємо, я зараз розкажу, чому там був Володимир Зеленський. Також, друзі, по е, Покровському напрямку сьомий корпус Д Ш В продемонстрував, як вони працюють. Покажу, дивіться, тут дуже важливо. Я вам покажу, на якому напрямку працюють, а далі вже відео подивитесь в моєму телеграм-каналі, бо там велика кількість знищених окупантів. На жаль, YouTube це не пропустить. Ось кудою лізли окупанти на напрямку на Гришине. Вони знову ж таки думали, що вони техніка, жива сила, вони думали, що під покровом туману і неясності з неба, що наші безпілотники не зможуть працювати, вони туди проберуться. Але більше того, не, не просто пробер-, не просто наші сили оборони виявили їх на цьому напрямку, сьомий корпус десантно-штурмових військ, а також застосували весь спектр озброєння, в тому числі артилерію з касетними ударами. Тобто суббоєприпаси розривалися і накривали периметром дуже велику кількість живої сили було уражено. Що каже наш сьомий корпус? Справжній руссоріз на підступах до Гришиного. А зараз відео вранці з'явилося, а це відбулося десятого грудня. Одночасно з механізованим штурмом на півдні Покровська відбувся ще один епізод російського наступу. Противник намагався колоною на мото та квадроциклах прорватися у напрямку Гришиного. Коли ворог зупинився в місці перерізання логістичного шляху, почався справжній русоріз. Українські дронарі та артилерія почали методично ліквідовувати ворога, а залишки російської піхоти знищували вже у полі та лісосмузі, де противник намагався розійтися та сховатися. В живих фактично ніхто після цієї атаки не залишився. Нагадаю вам, на Гришине неодноразово ворог вже йшов, і слухайте, це друга Чорнобаївка якась, якась для окупантів, тому що вони поклали там величезну кількість сил та засобів. Ну і, власне, переговорна Переговорний трек, друзі. Нагадаю вам, що коли я з вами спілкуюся, зараз відбувається зустріч в Берліні. Нагадаю, що мала бути зустріч вчора, в суботу, тринадцятого грудня, в Парижі, європейців, українців і С Ш А. Наразі чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня в Берліні зустрічається е, тристороння група європейців, українці і Сполучених Штатів Америки, представники Білого дому, краще так сказати, в Берліні. Що цікаво, дивіться, які є кадри. Це тристоронній контакт, але тут, бачите, тисне руку Володимир Зеленський зятю Трампу Джареду Кушнеру, каже, що він більш притомний, ніж відбитий цей Стів Віткофф, який стоїть поруч біля Кушнера. Але з європейців присутній лише, ви бачите, позаду Володимира Зеленського, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Більше з європейців ніхто не був присутній. Згодом було повідомлено, що канцлер Німеччини покинув зустріч, залишились лише представники ось України і Сполучених Штатів Америки, але якісь близькі наближені люди до Фрідріха Мерца, німці, також були присутні. Це теж важливо, тому що європейці повинні чути, що там несуть ці от представники Білого дому, абсолютно проросійські. До, до речі, загляньте вглиб фотографії, ви бачите, є чотири прапори України, США, Європейського Союзу і окремо Німеччини. Тобто, я так розумію, що ключова економіка Європи, і Фрідріх Мерц першим, хто оголосив, що треба е, заморожені активи Російської Федерації використовувати для репараційного кредиту, бачимо, вона присутня. Це дуже хороший сигнал. Про що взагалі йдеться мова зараз в Берліні? Друзі, давайте послідовно. Спочатку розповім, перед тим, як прибути на цю зустріч, Володимир Зеленський поспілкувався з пресою і дав ключові відповіді. Так от, він каже про цей план, Володимир Зеленський. План не буде такий, який буде подобатись усім. Безумовно, є багато компромісів в тому чи іншому форматі плану. Останні коменти і зміни щодо плану ми відправили Сполученим Штатам Америки. Найголовніше, що план був якомога справедливішим, передусім для України, тому що Росія почала війну. А головне, щоб він був дієвим, що план дійсно зміг бути не просто папірцем, а важливим кроком, що закінчення війни буде. За словами Зеленського, важливо, щоб план був таким, щоб після його підписання не було можливості в Росії втретє напасти на Україну. Інші заяви Володимира Зеленського. Друзі, США запропонували компроміс щодо Донбасу у вигляді виходу Збройних сил України і не заходу туди росіян. Але ви знаєте прекрасно, що Україна настоює на тому, щоб росіяни теж відходили. Хоча загалом, якщо говорити об'єктивно, Україна нікуди взагалі не має відходити. І це буде фактично держзрада. Там пропонується ж на референдумі якось так голосувати. Ну, про це ще згадаємо. Найважливіше, ви знаєте, що європейці і українці склали свій план, вони відправили американцям, відповіді досі немає. Тобто контакт Віткоффа і Кушнера з Кремлем постійно є, а на цей план європейці і України нема відповіді. У нас немає діалогу прямого з російською стороною, каже Зеленський. Уся інформація від е, росіян йде через США. І це якраз на цьому попалилися американці. Саме оцей от Віткофф і Кушнер. Далі, каже Володимир Зеленський, якщо не виходить той чи інший процес щодо мирного врегулювання цієї війни, закінчення тиску на Росію – це як біг на велику дистанцію, як марафон, то треба брати себе в руки, знаходити інший шлях і знову робити все, щоб ця війна закінчилась. Бачимо, що безвихідної ситуації, каже наша українська делегація, немає. Ми стоїмо на своєму, якщо Росія не погодиться, а забіжу наперед не погодиться, бо є висловлювання радника Путіна Ушакова, то треба далі працювати. Також сказав Зеленський, що Україна розрахована на цей репараційний кредит на сорок-сорок п'ять мільярдів. Також важливо дуже про НАТО, друзі. Україна від самого початку бажала вступу до НАТО. Однак це не підтримали США та деякі країни Європи. Тому зараз двосторонні гарантії безпеки від США у форматі п'ятої статті НАТО, а також гарантії від європейських партнерів та інших країн. Це вже компроміс зі сторони України.
Для України важливо, щоб гарантії від США підтримав американський конгрес. Про це я з вами вчора говорив, щоб юридичні сили гарантії набули, і щоб там було формулювання, що ми не обіцяємо допомогти, а ми зобов'язуємось допомогти, бо обіцяємо допомогти вже було в Будапештському меморандумі. Дякуємо нам, ми вже цим наїлися. Тепер, друзі, ключове. Зеленський про Донбас, що сказав, стоїмо там, де стоїмо, але нам, е, наш сигнал «стоїмо там, де стоїмо», росіяни відповідають, що ми повинні вийти з Донбасу, або вони його все одно окупують. Також, друзі, оце от ключове, чому Володимир Зеленський був в Куп'янську і чому, е, вибачте, Стів Віткофф і Джаред Кушнер є гнидами. Я спілкувався з американцями на, на цю тему. Наприклад, як з Куп'янськом. Вони заявили, що Куп'янськ окупували і ми в оточенні. Я нещодавно був у Куп'янську і показав, хто конкретно контролює це місто. Такої дезінформації з боку росіян дуже багато. Тобто, ви розумієте, Зеленський не, звичайно ж, намагався бути дипломатичним, але аби ви розуміли, ми деокупували Куп'янськ, сили оборони. Прекрасно знаєте, що Путін двадцятого листопада слухав доповідь, що остаточно Куп'янськ зачищений. Про це було другого грудня сказано на зустрічі в Москві, де був Кушнер, зять Трампа, і Віткофф. Ці гниди, не перевіряючи інформації, поїхали в Білий дім і сказали е, Трампу: слухай, там от та частина вже окупована. Чи вони поверхневі? Ну, вони однозначно поверхневі є, і вони є не професіонали, не дипломати. Я більше схильний до другого варіанту, про те, що вони просто свідомо грають на руку Росії і Кремлю, бо їх цікавить лише економічні майбутні співпраці з Кремлем. Тобто вони свідомо дезінформацію Росії несуть в Білий дім. І чергове підтвердження, ось якраз дуже добре, що Володимир Зеленський був біля Куп'янська, бо весь світ побачив, що Росія бреше, що Віткофф і Джаред, його зять Джаред Кушнер брешуть або не перевіряють інформацію. Але я кажу, я більше схильний до того, що вони просто негідники і брехуни. Тому Зеленський каже, що я дав сигнали нашим колегам зі США, що не треба вірити всьому, що говорить Росія. Росія хоче не витратити сили і окупувати наш схід, нашу державну державу політичним шляхом, дипломатично-політичним шляхом. Друзі, я вам вже про це казав, що все, що хоче Росія за цим так званим планом, це без бою взяти Донецьку область, яку чотири роки вони не можуть взяти. А далі вони скажуть, там порушення, там якесь порушення, там недотримання з боку України, і знову почнуть війну. Не можна вірити Росії. І так само, от саме так вони хочуть просунути цей план. Але найважливіше, друзі, я хочу вам сказати, що от дипломатично спілкувався Володимир Зеленський з пресою, говорив те, що можна говорити. А от видання The New York Times пише наступне, що насправді в тому плані, який ми передали, який ми будемо відстоювати, Україна не погодиться на вихід з Донецької області, Україна не погодиться на відмову конституційному, на в нас на конституційному рівні відмову від Північно-Атлантичного альянсу. Так от, що пише Нью-Йорк Таймс? В оновленій версії мирного плану США, який Україна передала Вашингтону, і ми знаємо, що не читали вони ще, або принаймні немає відповіді, про це сказав Зеленський, відкидається вимога передати Донбас російському режиму. Також Україна відкинула вимогу відмовитись від вступу в НАТО. Видання зазначає, що оновлена версія документа, яку підготувала Україна, складається з двадцяти пунктів. З нього виконали більшість моментів, які були неприйнятні для Києва та відкрито відповідали інтересам російського режиму, що потенційно зробило план неприйнятним вже для Кремля. Україна вимагає правових гарантій захисту від майбутньої агресії Росії. Зокрема, пропонується затвердити ці гарантії у Конгресі США. Те, що казав Зеленський, Нью-Йорк Таймс слово в слово це пише. Також Київ не збирається виконувати вимогу президента США Дональда Трампа, який нещодавно заявив, що Україна повинна відмовитись від низки своїх територій. Лідер Європи та президент України Володимир Зеленський вважає, що відмова проти просто винагородить російський режим за агресію. Ми з вами про це не раз говорили, що якщо погодитись на умови дикі від Трампа, а ми розуміємо, це Кушнер, Віткофф і гоп-компанія Кремля, це створить прецедент, коли кордони змінюються силою, і тоді буде ще більший хаос у всьому світі. Ну, звичайно ж, Україна на це не погодиться ніколи, тому що це створить прецедент зміни кордону України. Це на цьому крапка. Ну і тепер, друзі, яскрава відповідь радника Ушакова, Юрія Ушакова, радника Путіна. І ми розуміємо, що ніякого компромісу, це лише затягування часу з боку Кремля. Ми не раз вже з вами говорили, що Росія не йде ні на які поступки, а ці доблики Віткофф і Кушнер намагаються у цьому процесі, так би мовити, намагаються схилити Україну. І знову ж таки, друзі, давайте зачитаю зараз вам швидко, що сказав Ушаков, і проговоримо. Москва, наймовірніше, не ухвалить правок до мирного плану США, які внесуть Україна і Європа. Про це в інтерв'ю Зарубіну, а це улюблений журналіст-пропагандист Путіна, сказав Ушаков. Я думаю, каже Ушаков, що внесок українців і європейців у ці папери навряд чи буде конструктивним. Якщо будуть відповідні поправки, у нас буде дуже різке заперечення. Навряд чи там буде щось хороше. Також він сказав, що корейська модель створення демілітаризованої зони в Україні не розглядатиметься і жодного разу не обговорювалася на переговорах. Ми це не обговорювали жодного разу. Ушаков також заявив, що в Україні, в Україні залізобетонно не вийде повернути Крим і вступити в НАТО. Він каже, мільйон відсотків не вийде повернути Крим і мільйон відсотків, що Україна не вступить в НАТО. Дзюськи вам, імперці. Тому що, дивіться, хочу вам сказати наступне.
І я думаю, що запитаються, можливо, наша делегація в представників Сполучених Штатів Америки, тому що це нібито план. План Сполучених Штатів Америки, Білого дому. План передбачає знаходження компромісу. А коли Ушаков каже, що вони не підуть ні на які поступки, це не план і не пропозиція, це ультиматум. Тому розберіться, шановні Кушнір і Вітьков, зрадники, що таке термінологія. Це не план, це ультиматум від Кремля через вас обох негідників. Звичайно, Україна це не погодиться, і про це пише New York Times. Друзі, також хочу вам розповісти, що зараз ці переговори тривають. Угорщина, ви прекрасно знаєте, що Орбан ниє і каже, що їде до Брюсселя, тому що Брюссель хоче почати війну проти Росії, і Європа хоче воювати. Чому? Тому що ми знаємо, що Європейський Союз знайшов вихід, як обійти вето у Угорщини, я вам про це розповідав, і продовжити безстрокове замороження російських активів. Орбан тепер рветься і каже, все, це Рубікон перейдено. Але я вам хочу показати, що на вихідних відбувалося в самій Угорщині. п'ятдесят тисяч угорців вийшли, як мінімум. Ось, подивіться ці кадри. Ось так от вам покажу. Проти Орбана і його політики. Що відомо? Майже п'ятдесят тисяч вчора вийшло угорців. Приводом став витік відео з виправного центру для неповнолітніх. На ньому видно, як колишній директор центру б'є хлопчика, зокрема по голові. Лідер опозиції Петер Мадяр, головний опонент, до речі, Орбана. Він також був присутній і опублікував це відео. Не, не, він опублікував це відео, а раніше цей невідомий звіт двадцять першого року. У ньому йдеться, що п'ята частина дітей у центрах державної опіки зазнають насильства. Я вам розповідав, що активно зараз розпочинається боротьба передвиборна в Угорщині, і це політичний підхід Петра Мадяра, але він є дієвим і він не є брехливим, тому що Орбан намагається використовувати адмінресурс. Нагадаю вам, що весною будуть вибори в Угорщині, і очевидно, що Орбан програє ці вибори, тому що він цього, від цього Петра Мадяра, його партії Тиси, відстає. Не можна сказати, що Петер Мадяр кохається в любові до України, але він точно не є той, хто грає на руку Кремлю. Ще одне підтвердження того, що Орбан і його міністр закордонних справ Сіярто, який літав до Білорусі, до Москви, говорив російською мовою на їхніх там форумах, обіймався з цими геноцидниками і вбивцями українського народу, росіянами. Є нова перепалка, в якій знову на захист України стають поляки, міністр закордонних справ Польщі, і дуже гарно йому відповідає. Я просто вам нагадаю, що вже була перепалка, коли поляки відмовлялися видавати Німеччині е, нібито українці, які нібито підірвав Північний потік. Тоді Сіярто сказав, що і почали сперечатися в в онлайні. І коли не хотіли Орбан відмовлятися і влада Угорщини від енергоносіїв російських, Сіярто їм дорікнув, на що Сі, е, Сікорський їм дорікнув, на що Сіярто написав, що ви краще подбайте, аби, аби ви видавали злочинців. Мається на увазі того українця, який нібито підірвав. На що сказав Сікорський: слухайте, Росія агресор, Росія напала на Україну, і будь-яка ці, е, ціль за межами Росії в світі, яка належить Росії Кремлю, є законною ціллю. Тепер що сталося, друзі? Ви знаєте, що Орбан нив, він написав, оминаючи Угорщину і порушуючи європейське законодавство, серед, серед білого дня брюссельці роблять кроки для захоплення заморожених російських активів, там бла-бла-бла, бла-бла-бла. Що відповів Сікорський? Польський міністр Радослав Сікорський поширив допис Орбана і написав дуже гарно: Віктор заслужив свій орден Леніна. За Орбана вирішив вступитися Сіярто, міністр закордонних справ Угорщини, написав: ми розуміємо, що ви дуже хочете війни між Росією та Європою. Ми не дозволимо втягнути себе у вашу війну. Бачите, як вони маніпулюють, кажуть, хочуть війни від Європи, між Європою і Росією. Європа навпаки не хоче цієї війни з Росією, тому вона і тримає, і допомагає Збройним силам України, бо знає, якщо не Збройні сили України, то наступно буде Європа. Ну і Сікорський у коментах під цією відповіддю Сіярто пише: якщо Росія знову не вторгнеться, такої війни не буде. Але ми розуміємо, що цього разу ви будете на її боці. Прекрасна відповідь міністра закордонних справ Польщі. Ну, цей уряд Орбана довго не проіснує. Хай пишуть, що хочуть. Друзі, такі були найважливіші новини станом на вечір неділі, чотирнадцятого грудня. Підписуйтесь на мій ютуб канал, ставте вподобайки, коментуйте, реагуйте на ті інші, інші новини. Будемо завтра чекати вже результатів, а може сьогодні ввечері дуже пізно, переговорного треку між Віткоффом і Кушнером і делегацією України. Я вам сказав інсайди ключові від New York Times, що Україна не погоджується ні виходити з Донецької області, ні міняти конституцію і не рухатись в НАТО, ніяких поступок агресору. Тому що ніхто нам не буде вказувати, що нам, українцям, суверенній країні Україні, робити і куди рухатись. Побачимось при наступних ефірах.